Дівчата, всім привіт! Як і обіцяла, показую відео з вільними прикрасами по марказиту. Показувала раніше всі ці прикраси в окремих відео, але зараз зібрала саме вільні разом. Абсолютно все може вже до вас поїхати. Дівчата, прикрас сьогодні багато, тому прохання маю: надсилайте, будь ласка, одразу фото, щоб ми нічого не наплутали. По-перше, ось такі ніжні квіточки в наявності, комплект 18,5, сережки на гвіздках, дуже акуратні, в серединках дрібненькі перлинки. Ось артикули і вага 8,90 каблучка і сережки всього 4 грами. Гвіздочок звичайний, ось так. Діаметр каблучки 2 см, сережки 1,5. Каблучка вартість 1720 гривень 42 долари і сережки 1025 гривень 25 доларів. Так, тепер ось такий ніжний сет з рожевим перламутром, 18,5 розмір. Артикули, каблучка 3,90, сережки 7,30. Може бути з іншими вставочками під замовлення, інші перламутри або зелений агат, сердолік, інші вставки, їх безліч, але треба прораховувати. Вільний тільки з рожевим перламутром, в діаметрі 1,3 см. Вартість комплекту 2460 гривень 60 доларів. Далі ось такий стильний комплектик з оніксом в 17,5 розмірі. Вага каблучки 4,60, сережки 9,2. А тут сережки на тоненьку середню мочку з заниженим штифтом. Також з різними вставками може бути, але все під замовлення. Каблучка 1,3 на 2,3, сережка 1,5 на 2,4 см. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, по цим комплектам кілька лишилось в наявності з гранатом, пропишу розміри. Сережок, до речі, вже є не на всі комплекти, тому можна каблучки брати окремо. Вага сережок 5,5 грам, вага однієї каблучки близько 5 грам. Дуже класна модель, оригінальна. По вартості каблучки 30 доларів, сережки 35. По цитринам також лишилося кілька розмірів, напишу на екрані. По вазі все те саме, ціна трошечки відрізняється, каблучка 28 доларів, сережки 35. Тепер, дівчата, улюблені ваші доріжки. Знайшла в себе кілька вільних: смарагд, гранат, хризоліт. Всі на 19,5. Дуже гарні. Ще, здається, є танзанітові такі кілька розмірів, але там, здається, менші, таких вже немає. У нас каблучка 17,76 за вагою 2,8, 2,7, ну, близько 3 грам. Дуже класна моделька. За сережки часто дівчата питають, один в один немає, можна щось схоже подивитись, з овальними камінчиками повно різних моделей. По вартості вони відрізняються, напишу на екрані.
Тепер, дівчата, на моє здивування, залишилась ось ця розкішна модель каблучки з туканом. Одна замовниця вигадала ось такий неймовірний дизайн на крильцях гельотіс абалон, на дзьобику поєднання лабораторних опалів, дивіться, яких гарних, і у оці перидот. 18,5 розмір в наявності, вільна модель, 13 грам за вагою, артикул 1070. Ну, просто супер оригінальна модель, забирайте обов'язково. 4,2 см довжина, ширина десь 3,2, тут де дзьобик. І вартість 3400 гривень, 83 долари. Далі у 18,5 розмірі цитриновий фенікс лишився, вага 10 грам. Ну, також дуже цікава модель. Каблучки в комплект можна замовити брошку або брошку-підвіску, так само, як і до тукана. Там сережок немає, вони досить габаритні. Розмір 2,5 на 4,5, цитрин 8 мм на 1,3 см. І вартість 2255 гривень, 55 доларів. Одна класна модель з гранатиками, подивіться, розмір 18, але тут є регулювання. Не в усіх моделях воно є, але інколи буває. Артикул 1605, вага 8,80. Класні ограньовані гранатики. Дівчата, я бачила, що в каталозі у них на деякі камінчики є варіант замовити кабашони, а не ось такі ограньовані камінчики. Якщо хтось бажає, можна спробувати. Не на всі, але все ж таки, думаю, буде дуже гарно. 3,5 см довжина, вартість 2300 гривень, 56 доларів. Тепер, дівчата, улюблена моделька 478 є вільна у 18,5 розмірі, вага 6 грам. Тут є один момент, на ось цьому смарагдовому листочку посерединці я бачу невеличку тріщинку, вона начебто внутрішня, ні на що взагалі не впливає, але в якості бонусу зроблю на неї знижку, щоб не було у дівчат питань. Повторю ще раз, вона ні на що не впливає, ця тріщинка, камінчик нікуди не подінеться. В натуральних вставках таке може бути. Це не вважає дефектом виробник. Ну і взагалі-то це не є дефектом, оскільки камінь на місці, внутрішні тріщинки допустимі. Ширина 1,2 см, вартість 54 долари звичайна, і акційну напишу на екрані. А наступна каблучка вільна з рожевим перламутром, таким не дуже яскравим, цікавий ніжний камінчик. 18,59 артикул, вага каблучки 5,2. Тут розмір вказано 9, можливо, буде зручніше на 18,5, хоча і на 19 має пройти, проте може бути туговато.
8 мм ширина, вартість 1360 гривень, 33 долари. Тепер гранатові каблучки 1143, лишилось дві штучки, 17,5 і 20. А вага однієї каблучки десь 9 грам. Дуже класна модель, в комплекті рідних сережок немає, але знову ж таки в каталозі можна щось знайти. Діаметр каблучки 2,5 см, центральний гранат 4 на 6 мм. І вартість каблучки 2750 гривень, 67 доларів. А далі, дівчата, знайшла ось таку каблучку цікаву з сердоліком. Тут невеличкий розмір, наче 17. Вага 6,60, артикул 504. Вона в нас лежить ще з довоєнних часів, напевно, їх хтось не забрав. Тому, будь ласка, кому подобається, підходить, дуже цікаво. Ціну зазначу. Тепер по ось цим класним лабрадорним каблучкам лишилась у 18 розмірі на середньому пальчику і ця 19, артикул 1851. Вага десь 6,5 грам. Іризація є в кожному камінчику, трошки різна, але є. Тут без марказитів моделька, ширина 1,6 см. І вартість 1725 гривень, 42 долари. Далі лишились дуже круті комплекти в наявності з зеленим агатом, такі ось бублики і цікаві верхівочки. Два набори є. Сережка 1657, вага однієї пари 12,4, на англійській застібці вони. Вага підвісочки 6 грам, артикул 835. Діаметр агату 2,5 см, довжина у сережки 4,2, у підвіски 3,8. Вартість комплекту 2910 гривень, 71 долар. Тепер ось такі класні сережки з гранатами є, 9,7 вага, артикул 668. Можна дозамовити комплект. На англійській застібці на середню повну мочку. Довжина сережки 4,2 см, вартість 2110 гривень, 52 долари. Тепер, дівчата, лишилось дві пари 829 сережок, а вага 6,5 грам. На ось такій застібці модель. Не знаю, скільки ми пар відправили, я думаю, там вже більше, ніж штук 50 поїхало. Дівчата всі в захваті. Класна, легенька модель. Довжина 4 см і вартість. Наступна модель сережки з сердечками із рожевого перламутру, вага 7 грам. Комплект можна дозамовити, хто бажає, на англійській застібці. Перламутр тут, я б сказала, більш персиковий, ніж рожевий, але під певним освітленням може і рожевий. Цікавий такий багатогранний колір. Довжина десь 4 см.
І вартість на екрані. А далі є одна пара ось таких прямокутних гранатових гвіздків 1404. Вага менше 2 грам, майже невагомі. Ось такий гвіздочок тут. Гранат 4 на 7 мм. І вартість 820 гривень, 20 доларів. Також маю в наявності одну пару сережок виноград на тоненьку мочку. Вагу напишу на екрані. Тут штифт дійсно на дуже тоненьку мочку. В кого така є, будь ласка, забирайте. Дуже класна модель. І ще, до речі, за старою ціною вони будуть. Прописую. А тепер, що по кулькам ось цим нашим улюбленим? Є в нас зелений агат, три пари залишилось, 1421 артикул. Вага десь близько 9 грам в кожної пари, там плюс-мінус. Ось такі застібки. Діаметр кульок 1,2 см, загальна довжина 2,1 десь. До цих кульок часто беруть драконів, ось таких. Є з зеленим агатом один в наявності. Можливо, хтось захоче, далі їх покажу. Також є ця модель сережок з сердоліком. З сердоліком також одна пара лишилась. І десь ще були в мене з оніксом. Я пошукаю, можливо, є. До сердолікових також є дракоші. Вартість таких сережок прописую. Дівчата, із оніксом знайшла одну пару, хто бажає, будь ласка, ціна така сама. І дракончики, дивіться, онікс і зелений агат по одній штучці лишились, сердолікові є ще 5. По вазі вони приблизно 8 грам. Довжина в них 3,8 см і вартість. А далі ось така є розпаровочка, підвіска з левом. Існує повний комплект, можна дозамовити. Тут підвісна ось така частинка є. Вагу, габарити і вартість напишу на екрані. Тепер по хрестикам є ось ця класна лаконічна моделька 856. Вага десь 3,5 грами. Ось таке вушко. Довжина 4,4 см, ширина 2,3 і вартість зазначаю. І ось ця модель ще з гранатами лишилась, дуже цікава, 1406 артикул, 7 грам за вагою. Він більш габаритний, 2,8 на 4,5 розмір. Вартість 1640 гривень, 40 доларів. І ще ось така булавочка лишилась, це брошка, 196 артикул, вага 5,40. Існує кілька варіантів булавок, ось це менший, в каталозі є ще більший, можна замовити. Довжина 5 см і вартість на екрані.
Так, тепер браслети дракони. Є два в наявності, 17,5 см і 21, але вони мало міряють, я напишу на екрані, на які ручки підійдуть. Вага браслетів близько 11 грам. Така тут застібка карабін. Дуже гарна основа, це шкіра скату. Існує ще на червоній шкірі, хто ще не бачив, можна також замовити. Там дракончик 3,2 см довжиною. Вартість 2460 гривень, 60 доларів. Так, тепер покажу кілька ланцюжків від марказиту на залишках. Ось такий на 50 см, вага 5,70. Вони в них просто з білого срібла, без покриття. 2 мм приблизна ширина. Така лаконічна моделька, можна як самостійну прикрасу, можна під невеличкий кулончик. Ціну зазначу. Також є ось такі, як снейки, на 40-45 см. Вага 2,2 грами, легенькі. І ціна. Ще є ось такі невагомі модельки на 45 і 50 см, по дві штучки. Це просто ланцюжок, його з кулоном краще не носити, бо вони зовсім легенькі, десь 1,5 грами. По ціні також прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!